Увага! Розпродаж радянського складу. Двохсоті. Ну як кацапи, звісно. Ну теж непогані. Легенько ходять. Поворотні. Чик. Брик. Отакий от апарат. Кому потрібно, можете писати мені на сторінку. Або в коментарях можу відправити вам номер вайберу. Шків вообще ідеальний. Чик. Губки двісті. Можна відкрутити на шестигранниках і замінити. Тут вони не приварені. Стальні, площадка добра, поворотні. Ідеальний варіант для справжніх чоловіків. От такий от звір.